Не втримала емоції. Міський голова Віктора Нушкевичу та секретар міськради Микола Вітенко публічно розсварилися. Інцидент трапився на щотижневій вівторковій оперативній нараді. Спочатку Вітенко пообіцяв вже на найближчій сесії міськради розглянути питання, як долучилися до страйку керівники та працівники міських комунальних підприємств. Мовляв, були такі, які не відвідували мітинги, хоча робити це, нібито зобов'язувало рішення позачергової сесії. Хто як його випадок які дії від себе зробив? Хто віддали підприєм людей, які вперше. Хто виводив людей на ті ж самі майдани? Друге, хто з підприємств на які мають право на та страйк, а Є такі підприємства згідно законодавства, що не повне мають право на страйк, хто організував. Мер мав свої аргументи. Каже, виклик на допит комунальників це такий самий прийом тиску, який використовує центральна влада на своїх підопічних. Натомість він покритикував обранців за необдумане і поспішне рішення щодо оголошення страйку. Мовляв, івано-франківці ще довго не могли зрозуміти, хто яким чином має страйкувати. Коли ви зараз говорите, що ви на сесії міської ради будете викликати всіх керівників і заслуховувати? А чи бились вони, а чи стояли вони, а чи скільки, може, грошей дали? То чим ви краще від влади з таким радикалізмом? Чим ви краще? Ці свої репресії арештовують, кого не потрібно? Ви оголосили. Всі поаплодували і розійшлись. А телефон обривають не вам, а мені, і Вересу і іншим керівникам. А що садочки не будуть працювати, а що школи не будуть працювати, а що лікарні не будуть працювати, а що комунальникам робити страйкувати це є право, а не обов'язок. Як ви ставите питання? Право, Вітенко ж не зупинявся. Наполягав, що у революційний час міський голова робить недостатньо кроків, аби суттєво допомогти мітингувальникам. На цьому моменті суперечка вийшла з під контролю. Шановний 9 років назад я був там і робив те, що вам і не снилося, щоб пішки, напевно, під стіл ходили. Давайте ви, шановний пане секретар. Давайте ж ви, шановний пане секретар, навчіться себе нормально просто вести, нормально вести. Нормально вести і не вдавайте себе тут великого дуже революціонера. І якщо вам потрібно, якщо вам потрібна по моїй поведінці, на да хто ви такий? Хто ви такі? Так, ну це вже занесло. У підсумку Мер нагадав і Анушкевичу Сивітенко зараз на одній стороні барикад, і зараз не місце для суперечок в демократичному суспільстві. Ніхто не може наказувати іншим, що робити.